Друзі, вітаю! З вами знову Сергій Притула, і сьогодні я не буду просити вас ставити лайк, підписуватись чи натискати дзвіночок, бо ви розумні, ви і так знаєте, що це треба зробити. Тому перейдемо одразу до діла. Але я вас спочатку попереджу, що я зараз на терасі у себе, і тут дуже спекотно, тому я відкрив терасу, і якщо ви почуєте, як хтось пібіпкає на фоні нашої з вами розмови, то вам не почулося. Отже, я зазвичай намагаюся не лізти із повчаннями чи зауваженнями до людей, які обіймають найвищі посади в країні, аж допоки ці люди не починають говорити на якісь теми, у яких я щось та й петраю і вже багато років намагаюсь робити щось суттєве. Тому я не можу обійти стороною одну тему, яку на минулому тижні підняв президент та його оточення. Під час робочої поїздки Хмельниччиною Володимир Олександрович Зеленський всерйоз стурбувався туристичною сферою країни. Ну, це та, яка зараз дуже суттєво потерпає від різноманітних обмежень. По всій Україні закриваються готелі та туристичні агенції. Багатьом ресторанам також настав каюк. І ось на фоні цього всього президент запропонував визначити у кожній області України туристичний магніт. Ну, себто об'єкт, який могли б розвивати влада та бізнес, щоб приваблювати туристів. Цитую. «Моя логіка була дуже проста – зробити історію магнітів у кожній області». Так сказав президент. Щоб ніхто не сумнівався, що це було всерйоз, історія набула продовження, і вже за кілька днів після заяви президента голова його офісу Андрій Єрмак збирає селекторну нараду за участі цілих чотирьох міністрів та голів облдержадміністрації. І вже на цій селекторній нараді голова президентського офісу дає команду головам ОДА та міністрам визначити у кожній області по три-п'ять туристичних магнітів, тобто найбільш привабливих з точки зору туризму об'єктів історико-культурної спадщини чи ж е, природного значення. Цитую пряму мову пана Єрмака. Ми хочемо, щоб українці, не маючи можливості цього року поїхати за кордон, почали мандрувати нашою мальовничою країною. І тут здавалося б, ну ніби ж все правильно. Президент сказав, шукайте туристичні магніти. Голова його офісу зібрав міністрів і керівників ОДА і сказав, шукайте туристичні магніти. І всі зрозуміли, що після того, як вони знайдуть ці туристичні магніти, в межах найближчих трьох-чотирьох років буде розроблена програма, яка пожвавить внутрішній туризм. Але є одна маленька, проте дуже суттєва дрібничка. Хлопці, та ми вже давно знаємо про ті магніти в кожній області. Прикиньте, за останні двадцять дев'ять років їх кількість практично не збільшилась. Натомість ми регулярно їх втрачаємо.
Зараз дивитися на стан цього історичного шедевра без сліз неможливо.
Ну блін, в третій ночі за п'ятку потягніть будь-якого жителя будь-якої області, і він вам з просоння навскидку зразу назве три-п'ять туристичних об'єктів в своїй області. Чи ви реально думаєте, що з моменту, коли президент дав команду ФАСТ, ну тобто шукайте, в областях з'являться якісь нові об'єкти? Ні, ну я не сперечаюся, можливо, голова Рівненської ОДА вирішить, що тепер тунель кохання у Клевані – це вже не туристичний магніт, ну бо він вже був давно, а от вимив бурштину у поліських лісах – це фішка!
Піднімайте вище! Вище!
Питань нема, але зазвичай ми вже давно про все в курсі. Замість того, щоб збирати селектор, перегляньте всі випуски програми «Кабріоліто» на новому каналі. Ми ще дев'ять років тому виконали прохання президента і показали до біса багато крутих точок в Україні.
Весь простір вкрито, це наше літо, кабріоліто.
Зайдіть на YouTube канал «Українер», та там тих магнітів туристичних стільки, що встигай тільки до них тягнутися. Шановні можновладці, списки вже давно готові. Якщо ти їдеш на Тернопільщину, ти знаєш, що ти побачиш там замки і палаци, найдовші в Європі печери, найбільший рівнинний водоспад, для паломників є Зарваниця чи Почаїв. Херсонщина – це не тільки кавуни, а лише й острів Бірючий, Скіфські кургани, Асканія Нова, Олешківські піски. Черкащина – це Дуб Залізняка, Чернеча гора, Буцький каньйон, Софіївка. І так у кожній області. Все вже готово. Не треба вигадувати велосипед. Все є. Знаєте тільки чого немає? Всього іншого. У нас взагалі є Міністерство туризму? Ні. Ми так багато трендимо про те, яка в нас мальовнича країна і як ми маємо заманювати сюди туриста, а Міністерства туризму в нас нема. Ох, як хвацько ми розвиваємо цю галузь. Знаєте, чого ще немає? Інфраструктури. Це Тарас. І йому не нормас. Бо коло нього побудували майданчик для гелікоптерів, але до нього не проклали нормальної дороги. Де сотні автобусів зі школярами на могилі Кобзаря? Немає. У нас взагалі є якась державна програма по внутрішньому туризму? У нас є хоч одна державна структура, яка має пояснити жителю Кропивницького, чому він має поїхати у Хмельницьку область на Бакоту? У нас є взагалі в країні хоч хтось, хто пояснить жителю Вінницької області кайф від відпочинку на річці Сейм на Сумщині?
Понад вечір за поля.
Коли я жив у Лондоні, то спускаючись у метро на станції Хаммерсміт, я бачив на стінах величезний білборд, де було написано «Ласкаво просимо до Кракова, міста тисячолітньої історії». Я навіть зараз не питаюся, чи в якому-небудь умовному Амстердамі місцевий житель отримує інформацію про Львів, який відкритий для світу. Я питаюся, що робиться в Україні для того, щоб житель одного регіону хотів поїхати туристом в інший регіон. Все починається з малого, у нашому випадку з малих дітей. Минулого року я провів неодноразові бесіди з тодішнім міністром культури Володимиром Бородянським, якому наголошував на одній простій ідеї. Об'єднання українців під спільний знаменник має розпочинатися, ну якщо не з садочка, то точно з шкільної парти. Так, у нас досі немає такого, як мають поляки. Коли ви у Львові завітаєте на Личаківський цвинтар, ви знайдете там одну могилу, коло якої ніколи не гаснуть лампадки, тому що вони кожного дня поновлюються, тому що кожен поляк, який приїжджає до Львова, приходить вклонитися цій могилі. Це могила автора катехізису польської дитини Владислава Белзи. Людини, яка написала рядки: Хто ти єстеш? Поляк малий. Який знак твой? Орел білий. Где ти мешкаш? Межи свеми. В яким краї? В польській землі. Справа зараз не у моєму жахливому акценті та вимові. Справа у тому, що це віршик, який маленькі поляки вивчають з горщика, в якому перераховуються державні символи, а сам вірш закінчується рядками, що якщо треба за Польщу покласти голову, то нема питань. Чи є в нас щось таке? Немає. Ні національної ідеї, ні спільного знаменника для наших дітей. Бо дитина, яка живе у Харківській області на кордоні з Росією, має свої стереотипи та ментальність. А дитина, яка живе на Волині, поблизу кордону з Польщею, має свої. І вони не перетинаються. І я вже кілька років лобіював питання державної програми по подорожах школярів з одних регіонів по інших. Бо Україна строката, і діти з Закарпаття мають відвідувати Поділля і Донбас. А діти з Наддніпрянщини – Галичину та Буковину, а діти з Сіверщини – Таврію, щоб спілкуватися, зливатися і знаходити спільні знаменники. І я радий, що мої потуги співпали з ініціативою тодішнього міністра культури, і вперше в історії України в бюджеті з'явилося п'ятсот мільйонів гривень на цю програму, які були успішно порізані до бісової матері урядом Шмигаля. Бо не на часі, бо на цьому можна зекономити. Тобто на бюджеті ем ве ес ні, а на бюджеті Міністерства культури та Міністерства освіти так.
Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити.
Ну бо ж нам в країні, де понад п'ятдесят відсотків населення за рік не читає жодної книжки, нам же ж культура не потрібна. А освіту можуть дати медведчуківські канали, а не розвиток Держкіно з його патріотичними фільмами. Вибачте, трошки відволікся. Давайте повернемося до туристичних магнітів. І в мене вони для вас є. Дивіться, це Червоноградський замок поблизу Джуринського водоспаду. Ой, але він трошки обвалився, залишилася тільки одна башта. А це Тараканівський форт під Дубно. І йому, перепрошую, срака. Він розвалюється, він в аварійному стані. І всім до дупи. І таких об'єктів по всій Україні та й в Києві сотні.
Зничтожено, в принципі, майже все.
Маєте на увазі, що, простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Я можу вам годинами розказувати про убитий Свірський замок, про занедбані руїни фортеці у Теребовлі чи маєток а, Святополк Мирських на Харківщині. До чого я, власне, все веду? Шановний президенте і офіс його не менш шановний. Поки ви роздаєте команди очільникам ОДА щодо пошуку туристичних магнітів, в Україні кожного дня зникають ці магніти. Перестаньте тупцювати на місці і покажіть програму захисту історико-архітектурної спадщини. І зробіть державну програму популяризації цих об'єктів не у три-чотирирічній перспективі, а вже. Бо це реально зробити вже. Питання тільки в кадрах. А кадри, які можуть зробити це вже, вони є вже. Вибачте за тавтологію. Гарного дня. На сьогодні в мене все.